У Прилуцькій гімназії номер тринадцять облаштували інклюзивно-ресурсну кімнату. Простір створили за підтримки благодійного фонду «Солідаріті». двадцять п'ятого липня голова фонду Матьо Марі Арден відвідав Прилуки. Познайомився із колективом закладу та оглянув кімнату. Говорить, підтримку надав народ Франції.
D'abord, notre association, c'est une association ukrainienne dont les racines sont en France, puisque nos donateurs se trouvent euh, presque tous en France.
Наша організація українська, але коріння має у Франції. Більшість наших донорів саме звідти. Ми створені для України й українців.
Notre association a été créée pour l'Ukraine et pour les Ukrainiens.
Будуємо, ремонтуємо, облаштовуємо простори для тих, хто опинився у складній ситуації.
Euh, nous construisons.
Дуже приємно, що сьогодні випала така нагода зустріти таких шанованих гостей, які допомогли нашому закладу отримати таку прекрасну кімнату. Адже ця кімната, коли ми вчителі, коли ми дивимося, коли заходять туди дітки, і їхні очі просто розкриваються, просто горять і світяться теплом, це багато чого значить для нас.
Над створенням кімнати працювали спільно із школою. На запит директорки Наталії Воронько доброчинці надали будматеріали. Роботи ж виконав колектив гімназії.
En tout cas, je peux vous dire que nous travaillons dans quatre régions euh, ukrainiennes.
Ми працюємо у чотирьох регіонах України – Чернігівська, Миколаївська, Одеська і Київська області.
La région de Tchernihiv, la région de Nikolaïev, la région d'Odessa et la région de Kiev.
Чому саме ці чотири, а не інші?
Euh, pourquoi avoir choisi ces régions, ces quatre régions et pas d'autres régions?
Бо охопити все неможливо. Аби працювати якісно і ефективно, ми зосередились на цих чотирьох регіонах.
Parce que sans doute, on ne peut pas tout faire.
Прилуки – це Чернігівщина.
Et pour faire bien et efficacement, nous avons décidé de nous occuper de quatre régions.
Директорка школи звернулась до нас. Ми вирішили допомогти в межах наших можливостей. І результат справді вражає.
Pryluky se trouve dans la région de Tchernihiv.
Наша організація завжди прагне бути корисною, бути корисною іншим і часто разом з іншими.
Alors d'abord, j'aimerais dire que notre association, elle cherche toujours à être utile aux autres.
І ось тут результат цієї роботи.
À être utile aux autres et souvent avec les autres.
Ми допомагаємо дітям з інвалідністю.
Ici, euh, nous avons le résultat de tout cela.
І ми були корисні не самі, а з партнерами, з батьками і з працівниками цієї школи.
Nous sommes utiles à des enfants qui sont en situation de handicap.
Разом облаштували цей простір, місце прийому і навчання для дітей, які, на жаль, мають інвалідність.
Et nous avons été utiles avec des partenaires.
Сучасне освітлення й безпечна проводка, якісна підлога та оновлені стіни, енергоефективні вікна й двері. Все це стало основою для створення простору можливостей, де кожна дитина почувається затишно. Тут усім приділяють особливу увагу. До послуг гімназистів чотири зони. Є місце для відпочинку, навчання, соціально-побутової адаптації, фізичного та психологічного розвантаження. У школі двісті вісімдесят учнів, і серед них є діти, котрим потрібні додаткові заняття в ресурсній кімнаті.
Для нашого закладу така кімната була необхідна. У нас зараз навчається сім діток. І це, до речі, в цьому році, знову ж таки, в першому класі ще буде така дитинка. І там ця кімната надає їм змогу відчувати себе у безпеці. Дітям надається змога попрацювати і з психологом, і з дефектологом, і з логопедом. До речі, ці працівники є у нас у школі.
Інклюзивно-ресурсну кімнату розмістили окремо від основного корпусу школи, аби забезпечити конфіденційність. Інклюзивно-ресурсна кімната у Прилуцькій гімназії номер тринадцять – це результат довіри та взаємодії керівництва громади, освітян і міжнародних партнерів. Підтримка фонду «Солідаріті» доводить, кордони не мають значення, коли мова йде про майбутнє дітей, бо справжні зміни народжуються там, де є єдність.